Надійшов виклик. Прибувши на місце, було виявлено заявницю з явними тілесними ушкодженнями.
Он меня затянул, он меня толкнул, я дала ему пощечину, он мне дал в глаз. Я хочу написать заявление.
Для надання їй медичної допомоги було викликано карету швидкої допомоги та прийнято заяву.
Прізвище, ініціали.
Зайшовши до квартири, було виявлено її чоловіка і запропоновано проїхати з нами до райвідділу.
Доброго дня.
Добрий день.
Без камер, да?
Можете одягнути футболку, будь ласка, і прослідкувати за нами?
Э, куда?
А в найближче територіальне відділення міліції.
Обязательно?
Звичайно, ви повинні дати пояснення, за що ви вдарили жінку.
Здесь это не, не будет происходить никогда.
Ні. Ні.
Ні, для цього потрібно проїхати з нами.
Хорошо, добро.
Вдіньте, будь ласка, футболку і...
Добро.
Ви бачили, які в неї пошкодження?
Він бив, і він ударив, да, ну вона перша почала.
Не... В неї дуже велика гематома, і вона кровить, і це може понести великі наслідки.
А кто разрешал сюда заходить?
Ваша дружина.
І чо, ваш син.
Я разрешил одному человеку зайти. Все нормально.
Одному.
Я вас зрозумів.
Папа, папа, папа. Все нормально.
Одному человеку.
Я одному человеку разрешил зайти.
Все, одному.
Так, все добре, без проблем, ми зрозуміли.
Не закривайте, будь ласка, двері.
Я, не, я туда не ухожу, они мне силой не доведут.
Пожалуйста, вот встань, иди вот туда.
Подожди.
Можно?
Будь ласка, вийдіть, будь ласка, з проходу, дайте сину пройти до нас.
Силой они меня не заберут. Мы сейчас... Разговор здесь может
Оформляйте здесь на месте.
Ні, ми їдемо зараз до відділку.
происходить? Не может разговор.
Так.
Почему не может еще раз?
Бо в нас виклик е, тілесні ушкодження, плюс заява. Ми їдемо зараз в відділок для розбирання цієї справи.
Хорошо.
Як чоловік, він ні в якому разі не мав права піднімати руку на жінку, і за це він повинен понести відповідне покарання.
То есть вам никакого уважения к детям нет, да, к подрастающему поколению.
Покажи мне детей.
Здесь проходили, дети.
Покажи мне детей. Вот покажи мне детей.
Проходили. Вы не видели. Успокойтесь, пожалуйста.
Вот не надо.
Успокойтесь, пожалуйста.
Ты же не знаешь ситуации.
Не надо тыкать.
Вот не знаешь ты ситуации.
Все, успокойтесь, пожалуйста.
Я вас попросил тыкать, не надо. Паспорт взяли?
Да, взял. А ты свой жетон взял?
Не надо тыкать, я еще раз прошу, не
Документы взял?
Все, успокойтесь,
надо тыкать.
Ты ко мне на ты?
Понеслась, понеслась.
успокойтесь.
Значит, я, я к тебе на ты.
Я, я вы, я к вам на вы, с
Отойдите.
Ты сказал, ты сказал, ты паспорт взял?
уважением. Я вас попросил.
На камеру ты снял?
Заспокійтесь, будь ласка.
Все
Ты мне что сказал?
Не треба конфліктів цих.
сняли, все сняли.
Будь ласка, відійдіть.
Я к нему не буду лезть в драку, не бойся.
Ну, правильно, не треба.
Сигарету теперь мне дай, пожалуйста.
Я вам дам.
Приедем и все вам дадим.
Нет, прямо сейчас мне, пожалуйста, дай. Я хотел сейчас покурить.
Приедем и все вам. Здесь общественное
Зараз ми будемо
Ты
место, курить нельзя.
їхати.
сейчас забрал мою личную собственность, мою сигарету.
А, так я вам компенсирую, извините.
Прямо сейчас мне, пожалуйста, компенсируй, пока мы стоим, я хочу.
Здесь общественное место, здесь курить запрещено.
Да, здесь нельзя курить. Это моя территория, я собственник этой территории.
Запрещено.
Колишнього чоловіка жінки було доставлено до райвідділу, там, де він відмовився від своїх попередніх показань. З нашого боку було складено адмінпротокол за статтею «Хуліганство» та прийнято заяву, яка занесена до єдиного реєстру і в подальшому буде розглядатися в суді.